Ая і Локі – два добермани, які знають один одного з дитинства. Зараз тренуються разом на спеціальному майданчику. І для них це не просто прогулянка, а спосіб залишатися дисциплінованими і керованими.
С трех месяцев занимаемся. В целом очень довольны породой. Но для первой собаки точно очень тяжелая, потому что очень хитрый, очень своеобразный. Как кобель пытался устанавливать э, альфа. Короче, быть альфа.
Локі не просто гуляє, а виконує команди і тренується на витримку. За добре виконані вправи отримує собачі смаколики.
Давай барьер. Давай. Молодец. В трубу иди. В трубу.
Такі заняття не розвага, а необхідність. У Дніпрі є спеціальні майданчики для вигулу та тренувань, за якими доглядає місто. Ремонтують, оновлюють, підтримують у належному стані. Власники пояснюють, подібні місця повинні бути на кожному районі, адже собак у Дніпрі дедалі більше, а їхнє виховання – обов'язок кожного відповідального господаря.
Здесь есть возможность без поотрабатывать те вещи, которые нужно поотрабатывать без поводка. Например, выдержку собаки нужно тренировать без поводка. Когда собака усаживается, улаживается, нужно отходить и смотреть, чтобы собака не срывалась с места. Это тяжело делать в местах, где нет ограничения по забору, потому что люди прохожие. Это я знаю, что это сладкая булочка, а даже вашему оператору было страшно. Ну, то есть, хотя я знаю, что он не укусит. Но это знаю я, а люди, которые идут э, на улице, они этого не знают. <laughs> Приходится кричать: не бойтесь, он добрый. Ну, в общем, но это все равно так нельзя. То есть он должен быть воспитан.
Ігор, власник Локі, ділиться буднями. Розповідає, робота з собакою щоденна, інакше його енергія шукатиме вихід у квартирі.
Если есть возможность, чтобы жена не работала, то тогда можно <laughs> заводить добермана. Если, если оба работают, то будет очень тяжело.
Весь свій корм Локі отримує за виконання команд. Для нього це гра і спілкування. А ще він дуже прив'язаний до господарів, любить їх та слухається.
Такого уровня доверия собака, что он, если спустить его с поводка, не убежит дальше там какого-то радиуса для себя ограниченного. То есть не убежит и не пойдет ни за кем из, я уверен, что не пойдет ни за кем из чужих людей. То есть даже когда друзья пытаются его увести на поводке, он всеми силами сопротивляется, тянет в сторону хозяев. Поэтому да, тут точно предан, точно любит.
Ая – ще один доберман із характером. Її часто можна побачити тут, на майданчику.
Ая, она родилась за день до войны, поэтому мы оставили ей и ушки, и хвостик. Сядь. И забрали ее там спустя пару месяцев, поэтому она вся натуральная, просто редкого цвета. Изабеллового.
Юлія каже, гуляти на повідку недостатньо. Собакам потрібні тренування і відповідне виховання.
У нас негде особо гулять э, с собаками, а им нужно выбегиваться, им нужно нормально и физическую форму, и повеселиться. Так на поводке, когда ходишь, они не сильно, э, и, м, скажем так, не сильно им это достаточно. А на такие площадки, конечно, очень важны, очень нужны. С учетом того, что их даже тут мало, тут э, съезжаются со всего, наверное, левого берега.
э, собачники.
На таких спеціальних майданчиках навчаються не лише собаки, а й їхні господарі. Бо велика тварина – це велика відповідальність, пояснює Аврора, вихователька овчарки Джесіки.
Тут много, во-первых, э, там, где можно позаниматься с ней, учить аджилити. Это прыжки, всякие барьеры и так далее.
Наразі у місті працює сім спеціальних собачих майданчиків. Найжвавіше на них зранку та ввечері. Усі вони підпорядковуються департаменту парків та рекреації міськради. Їх обслуговують працівники зелених зон, прибирають, лагодять обладнання та слідкують за станом територій.
У нас в місті Дніпро є сім дитячих майданчиків для вигулу собак, які підпорядковуються департаменту парків та рекреацій. Можу назвати ці локації: це сквер Олександра Усачова, молодіжний парк Новокодацький, парк імені Тараса Григоровича Шевченка, сквер Металургів, сквер Прибережний, парк Зелений Гай в районі Альтанок. З цих всіх локацій можу виділити дві локації, які були якби відремонтовані і відкриті якби нещодавно. Це парк Зелений Гай і сквер Металургів, це сквер в Новокодацькому районі міста за колишнім Д К Ілліча.
Графік роботи собачих майданчиків цілодобовий, доступ вільний. Постійні відвідувачі утворюють тут справжню пет-френдлі спільноту, знайомі між собою, обмінюються досвідом і дотримуються культури відповідального вигулу.